Христос народився, Різдво, я у батьків. А тут маємо такий сніжок, нормальок. Так, беремо свою електричку, червону Олімпію і чуть-чуть прокатнемося. Чуть-чуть прокатнемося. От тут у мене, як я показував у фокусі, поставив такі педалі Мирока. І ці педальки Мирока у мене тут уже перевірені на цій електричці, тобто кльові, вони мене задовільняють. Так, вже досить пізно, вже там майже четверта година, зараз буде змеркати, але ми все рівно десь катнемо на річку, ну якісь там кілометрі три-чотири. Погнали! Я не знаю, чи я хочу по такому їхати, напевно пішком пройдусь. І там, де сніг, уже буду в снігу їхати, бо тут реально можна навернутись. Тому ми поковпотимо городами, снігами, попри мою тету Галю, бо снігами якось безпечніше з зацепом, е, ніж, ніж їхати голольодом. Але ми це зараз перевіримо, настільки це. Ну, вроді зацеп є нормально, нормальо. Трохи носить, але не так стрьомно, як на голольоді. Ну і що падати в пухкий сніг, то не до гололеду, як то кажуть. Опа! Так, їдемо посередині, бо по краях голольот. Я навіть боюсь виїжджати на цей гололід, якщо чесно. Оп. Легенько. В снігу безпечніше, але це не точно. Їдемо. Оп, тут уже така скоринка. Підмерзло, натоптано, небезпечно. Але плюс-мінус, плюс-мінус, мінус, плюс. І зацеп є. А ну, що тут? Гоп-гоп, тут замерзло. Ну, така собі їзда, я вам скажу. Але яка є, краще, ніж ніяк. <laughs> Гревелісти тут би швидше їхали, як я на своїх тракторних покришках. Заїдемо сюди. Пробуємо. Пробуємо заїхати на цей острів. Чик. Чик. І тут відкриваються такі краєвиди. Замерзла річка Прут. Так, залітаємо сюди. Велик лишаємо. Ідемо любуватись краєвидами.
Нормас. Оп. Оп. Що тут? Не впаду? Ні. Ну та що, поки ще не пізно. Можна катнути ще на водокачку, подивитись, як там. Поки ще не темно. Погнали. Погнали, поскакали. Хоп-хоп. Так, колії трошки машинами тут утоптані. То будемо ковпотити по цих коліях, де-не-де може бути голольодик. Може кинути, але їдемо коліями. Хоп. На двієчку включив. Мало би батарейки на сьогоднішню покатуху вистачити. А там вже заряжу. Завтра субота, сьогодні п'ятниця. І, можливо, я в суботу якусь більш матьору покатуху зроблю. Хоча непонятно, куди їхати, не хочеться зараз десь у гори їхати, забиватися на цьому велику. Христос народився. От. Так. Ну, за це вроді нормально. У мене все ж таки покришки там Hans Demp, Швальбе. Я їх сильно не підкачував, чуть-чуть підспущені. Плюс вони два і шість ширини. Такий зацепчик трошки, трошки є. Але все рівно я обережний, максимально обережний. Так, перескакуємо на цю колію. А ну, викручу на Мазівську чи ні? А чого не викручу? Викручу. Голольоду вроді нема. А от сюди з'їжджати я щось стрімаюсь. Оп, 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 оп. Оп, трохи їдемо, трохи боїмося.
Колян би тут на своєму сіті-байку швидше їхав. <laughs> Ну і гравелісти, звісно, звісно, на вузьких покришках би їхали швидше. Хоп! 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 Несе так нормально. Хоп! Нормально несе. Оба! Але ми їдемо. Все чітко. Дивіться, яка тут красота. Так, нап'ємося з цього джерела зараз водички. Холодної, джерельної, цілющої. А! Я вам скажу, вона навіть, вона навіть не холодна. Я думав, що вона буде холодніша. О, добра вода. Отака тут зимова казка на водокачці. Нікого, як завжди, нема. Всі п'ють по п'ятдесят грам. О, снігу нападало так нормальок. Йдемо туди далі, подивимося. Так, тут як я колись задумався над моржуванням. Якщо би я от розпочав моржування, то тут би було кайфово з цих скатів, з цих коліс пригнути туди у воду, поки ще не замерзло. От тут так класно, спокійно, нікого нема. Різдво, Христос народився. Я там знімав учора на лижах одне філософське таке відео на, на тему стоїцизму, про назву каналу і так далі, моє бачення життя, цієї всієї ситуації. І такі, можна сказати, мої лайфхаки, як зберігати спокій у цьому нестабільному і неспокійному світі. Не знаю, чи я насмілюсь виложити це відео, тому що це така штука трошки досить особиста. Тобто я боюсь такі особисті речі про свої думки і так далі виставляти, але, можливо, я наберусь сміливості і виставлю все ж таки це відео, де я вчора там катався на лижах, ходив з рюкзаком і роздумував.
Так що якось так. Отак я сьогодні собі легенько катнув. Я тут у мами, е, типу у Ланчині, прям як на... Не знаю, чи я би хотів от зараз бути на якомусь там крутому курорті, на го-, у готелях і так далі. Не знаю, тут мені настільки якось класно, спокійно. Приїжджаю, е, кайфую. І це ще плюс тут ціла купа доброї їди, і це ще мені там умовно е, виходить там, можна сказати, безкоштовно. Взагалі у світі е, дуже багато безкоштовних речей. От ми всі народились у таких прекрасних краєвидах, з такими ресурсами природніми. Річка Прут, річка Прут чистенька, де кишить купа риби всякої, гори, свіже повітря, купа води. Десь там у Африці люди за п'ятдесят кілометрів бігають по воду, і то якась така вода, яка кишить всякими бактеріями, заразами і так далі. І люди там живуть дуже погано. А ми тут, можна сказати, живемо у такому, народились у райському куточку. І мені от все життя незрозуміло, чому люди це... Ну, хтось цінить, звичайно, що хтось цінить. Але більшість людей хочуть проводити час по якихось там барах, ресторанах. І мені ці штуки не зрозумілі. Ну, я якби і поважаю їхній вибір, ну, тому що кожна людина собі проводить час так, як вона хоче, хто я такий, щоб розказувати там і так далі. Але вже, кажу, я живу, ну, мені сорок років, і я від цих краєвидів так свідомо, свідомо, тобто, якщо мені там, от, наприклад, е, тобто свідомість, там, я не знаю, з, з кількох років, там, ну, коли я був маленький, там у третьому, четвертому, п'ятому класі, ми бігали на риб, на рибу, рибу ловити. Ну, цей контраст я якось так не замічав, бо всі діти там проводили е, на річці і на природі, і з санками їздили, то я не замічав. А от я цей контраст почав замічати вже десь так, коли мені було вісімнадцять-двадцять років, і я не розумів, якого хера <laughs> люди хочуть на якесь там море, там, е, за це купа грошей платити, напрягатись, е, працювати цілий рік десь там важко, щоб поїхати на якесь там море. Ну, мені це якби не зрозуміло. Тобто я якби їхній вибір не засуджую, але ну, і мені тут класно. Ну, тобто кожен раз, як я сюди приїжджу, то для мене це якийсь вау-ефект. Знову таки поділився, заліз на таку особисту тему. Тобто вона може когось задіти, зачепити, хто е, ну, не любить проводити час на природі, так як я, а більше у якихось там е, двіжухах, типу дискотеки і так далі. І якісь там феєрверки, концерти. Ну, але це таке, е, ну, це якби Коротше, то є мій вибір, а то є ваш вибір. І всі ми праві, і ви праві, і я правий. Так що якось так. Але кажу, ну, мені не зрозуміло, не зрозуміло. От приходиш, тут так кльово, навіть літом деколи буває, коли тут жара, річка, можна поплавати, і ти приходиш, і нікого нема. <laughs> Це дуже дивно, дивно. Ну та що, надивилися на ці красоти і їдемо далі додому, щось їсти, дивитись телевізор. У мене же ж відпустка. Відпустка у маминому готелі. <laughs> Викрутимо тут догори чи ні? Я на двієчку, може на трієчку включити, але то може буксувати на трієчці. Але включаємо чуть-чуть потужніший режим. Касетку наверх, зірочку, чік. Нормальок, печем, печем нормально. Є. Виїзд. Трохи буксує, але не критично. Отакий така сплошна покатуха. Не швидка. Повільна, флегматична, обережна. Обережно. Не спіши, спокійно. Спокійно. Оба! Ну, і в цій покатусі класно, що я сильно не... Якийсь такий починає моросіти вже, типу як сніг, як дощ мокрий, щось таке незрозуміле. Напевно, на камеру вже наморосіло. Ну, у цій покатусі класно, що я не, не загрязню велик. То не треба буде мити. Опа. Гілка так нормально мене хотіла скинути з шляху істинного. Чик. Нормас.
О, я вже починаю привикати до цього. І починаю трошки швидше їхати. Розслаблятися. Це не дуже добре. Але я ніби у шоломі. Можна би було трошки і, і впасти легенько щосили. <laughs>
Шиповані колеса ж так.
Та ні, ні, ну типу не мають шипи, але не, нема металевих шипів. Оп. Оп. Так, попробуємо зараз тут у березі виїхати. Оп, тут так носить. Нормально. Оп. Оп. Такі колії попідмерзали. Але нічого, я бачу, що я вже увійшов в азарт. Так, що там, камеру вже забризкало, треба протерти камеру. А що там, зйомка йде? Йде. Пробуємо сюди виїхати. Беремося по центру. Оп. Їдемо, їдемо. Вроді зацеп чіткий. Але доки він буде чіткий. Давай, давай, не здаємося. Оп, оп. Оп, все, чики-бамбон. Вверх легше їхати, ніж вниз. Ну, типу, не так стрьомно, що ти впадеш. О, є, виїхав. Є, є, є. Так, сюди, по тій своїй колії, по якій я сюди їхав. Оп. Оп. І починає носити конкретно. Коротше, залітаємо вже додому. Попри тету. Як там тета поживає. Так, от я вже вдома. В себе в городі. Покатуху завершуємо. Отаке щось було. Але було. <laughs> Яке вже є, таке і є. Так що дякую, що дивитесь. Всім па-па, катосьте, навіть такі маленькі покатушечки. По снігу. Будьте обережні, щоб не навернутись, вдівайте шолом. Па-па!